Пауль Маар. Що не день, то субота. 12 травня. Субота. У суботу вранці пан Пляшкер прокинувся дуже рано. Сів у піжамі за письмовий стіл і написав спішного листа своєму приятелеві Вівторакусу. Дорогий друже Вівторакусе, будь ласка, приходь до мене наступного вівторка. Для мене це дуже важливо. Видатки за дорогу я тобі, звичайно, поверну. Тільки неодмінно приходь у вівторок. Щиро вітаю тебе, твій друг Пляшкер. Написавши листа, пан Пляшкер вклав його в конверт, заклеїв конверт, написав адресу і вибіг з дому. Пані Моркван виглянула з вікна й гукнула йому навздогін, похитуючи головою. Доброго ранку, пане Пляшкере! Ви так гарнесенько бігаєте собі по присадку в самісінькій піжамі, і я не бачу в цьому нічого дивного. На вас аж дивитись приємно. Пан Пляшкер зупинився, оглянув себе і, побачивши, що забув у поспіху одягтися, помчав назад до кімнати. Не минуло й 5 хвилин, як він знову вибіг на двір, цього разу в брунатному костюмі. Він пробіг повз пані Моркван, яка приязно усміхнулася і кивнула йому головою, і помчав до найближчого рогу вулиці, де висіла поштова скринька. Опустивши в неї листа, він знову повернувся до своєї кімнати. Утомившись від швидкого бігу, він сів на ліжко, але тут таки скочив на рівні ноги й вигукнув: «Ну й телепень же я! Так розхвилювався, що забув наклеїти марку на конверт». Пан Пляшкер знову сів за письмовий стіл і написав листа вдруге. Тоді наклеїв марку на конверт і вибіг із дому з конвертом у руці. Коли він повертався додому, пані Моркван так само сиділа біля свого вікна. «Пане Пляшкере, мені так подобається, що ви оце пурхаєте туди-сюди, неначе поштовий голуб», – вигукнула вона, коли він проходив присадком. «То в дім, то з дому, аж радісно на душі стає». Пан Пляшкер нічого не сказав у відповідь, тільки запитав: «Пані Моркван, часом не чули, яка буде завтра погода?» «Звідки ж мені теє знати?» «Ну, може, ви чули по радіо прогноз погоди», – сказав пан Пляшкер. «А вже ж, звичайно», – сказала пані Моркван. «Погода й далі буде гарна. Цілий день сяятиме сонце», – так сказали по радіо. «Сяятиме сонце, кажете? Чудово! У неділю не буде діла і сяятиме сонце», – радісно вигукнув пан Пляшкер, побіг до своєї кімнати й замкнувся в ній. І ось тепер пан Пляшкер задумливо сидить і чекає. Він чекає того самого тижня, коли в неділю не буде діла і яскраво світитиме сонце, а понеділок буде по неділі. У вівторок завітає вівторакус із раками, а середа випаде на середину тижня. І нехай у четвер знову буде гроза й 4 рази гримне грім. А в п'ятницю він цілісінький день блукатиме містом та лісом, але таки знайде п'ятака до гори орлом.
А потім настане субота, і повернеться Суботик. І справдиться тоді бажання пана Пляшкера, і на машині для здійснення бажань з'явиться кнопка. Пан Пляшкер уже давно придумав перше бажання, яке муситиме виконати машина. Він натисне на кнопку і скаже повільно й виразно: «Я хочу, щоб наступної суботи Суботик не йшов від мене. Я хочу, щоб Суботик залишився зі мною назавжди».